Що таке три основні закони Всесвіту та як їх зрозуміти, як з ними жити та як ними оперувати? Сьогодні говоримо про це. Привіт моїм чудовим та прекрасним! Ви знову на nata підкаст каналі. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, будь ласка, став лайк, підписуйся та приєднуйся до мого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе, а також як виховувати свою жіночу енергію. Отже, сьогодні тема дуже класна і дуже цікава. І, звичайно, я буду постійно говорити, напевно, про те, що кожна моя тема цікава і класна, тому що, ну, я би тупо не записувала би це відео, якщо би воно не було класне та цікаве. Я вирішила сьогодні поговорити саме про три основні закони Всесвіту, якими потрібно вміти оперувати і які потрібно знати як «Отче наш», як просто гімн України. Будь ласка, вивчіть гімн України і другий куплет також. Чому? Тому що це так працює, це так влаштоване. Все, що тебе оточує, воно саме працює по цим трьом законам. Тому, будь ласка, сідай, бери чайочок і слухай про те, що я буду говорити. Перший закон, який потрібно запам'ятати і навчитися його розуміти, це подібне притягує подібне. Що це означає? Як це зрозуміти? Подібне притягує подібне. Все надзвичайно просто. Абсолютно все, що тебе оточує, неважливо де, стосунки, кар'єра, робота, власний розвиток, хобі, інтереси і так далі, і так далі. Все абсолютно, що оточує тебе, подібне притягує подібне. Тобто те, що зараз існує навколо тебе, це все результат того, що ти сама до цього дійшла. Ображайся або не ображайся, але це розмова сама з собою, це твоя особиста розмова з тобою. Тому ти маєш розуміти, якщо подібне притягує подібне і в тебе якісь сфери твого життя не задовільняють тебе, треба задуматись, правда? Чому цей закон настільки важливий? Давай подумаємо з тобою разом. Якщо ти усвідомлюєш те, що якісь сфери твого життя не задовільняють тебе і ти би хотіла це змінити, то закон подібне притягує подібне, він дає можливість тобі змінити це. І, звичайно, все починається з твоїх думок. Все починається з того, що ти вирішуєш, так, я хочу змінити цю сферу свого життя, я даю собі точку відправлення, я даю собі початок своєї роботи, я даю собі перший буст, чарівний пенділь, цей перший крок, він має відбутися. Так ти можеш це змінити, тобі потрібно просто це усвідомити. Давай подивимося трошечки глибше. Дивись, у тебе є кар'єра або робота, або стосунки, наприклад, так, які тебе не влаштовують, або люди, з якими ти спілкуєшся, і вони якось, ну, щось не те, щось тобі не подобається і так далі. То в першу чергу важливо усвідомити, що подібне притягує подібне. Тобто те, що ти притягнула, Воно тебе зараз оточує. Тобто тобі потрібно усвідомити і трошечки глибше подивитися всередину себе самої. Якщо ти перебуваєш в оточенні людей, які тобі не подобаються, то, напевно, щось там в них є те, що є в тобі. Це стосується абсолютно будь-якої сфери. Тобі потрібно самій з собою пропрацювати цей момент і усвідомити, чому це з тобою відбувається, чому воно зараз так. Тому що десь там щось сидить, якась козявка погана, да? Яка там сидить, і вона притягує це все і не дає тобі рухатися далі. Подивись уважно на ці всі моменти, усвідом те, що подібне притягує подібне. Я буду це говорити мільярд разів, щоб ти запам'ятала це правило. Угу. Якщо ти хочеш бачити навколо себе більше любові, більше щастя, більше спокою, якщо ти хочеш притягнути в своє коло оточення людей, які більш класні, круті, з цікавими інтересами, з якимись крутими фішками і так далі, ти мусиш усвідомити, що для початку ти сама маєш стати такою для того, щоб почати приваблювати таких людей. Так само і з світом, який тебе оточує. Наприклад, люди, які щасливі, вони бачать щасливі моменти. Люди, які закохані, вони бачать закохані моменти. Люди, які говорять, я класна, я везуча і так далі, вони починають помічати, що вони класні і везучі, вони починають усвідомлювати те, що це працює в такому плані. Подібне притягує подібне. Тобто, якщо ти хочеш, щоб твоє життя змінилося, щоб ти відчувала себе щасливішою, кращою, спокійнішою, тобі потрібно почати з себе. І тоді ти почнеш це помічати, і ти почнеш робити цей самий шифт. Наступний закон номер два. Там, де забрала, там маєш повернути. Класний закон, супер простий, супер зрозумілий. Давай його разом розбирати. Все в цьому всесвіті працює саме за цим законом, за цим законом балансу енергій. Те, що ти забираєш, ти маєш там відновити. Тобто ти маєш повернути цю саму енергію для того, щоб був постійний, постійний оцей обіг. Цей закон, він дуже важливий, і він керує майже усім, усім просто, що тебе оточує. Все, що ти забираєш, ти маєш повернути. Як це працює? Коли ми використовуємо всю енергію, тільки забираючи, неважливо, енергія, ресурс, гроші, знання і так далі. Якщо ти виконуєш функцію тільки поглинаючого, забираючого і не повертаючого, ти використовуєш той самий кредит, той самий кредит Всесвіту, який тобі дається. Але це означає те, що ти маєш повернути, нема такого, те, що ти забираєш безслідно. Дивись, дуже проста порада, як почати балансувати в цьому плані, так? Як почати балансувати? Ти можеш бути більш доброю до людей, ти можеш бути більш привітною до людей, ти можеш допомагати людям, ти можеш приймати участь в благодійності, донати і так далі, розумієш? Але все має бути не просто так. Якщо ти маєш можливість своєю професією віддячувати, ти також це можеш робити. Наприклад, зробити якусь послугу не платною, а віддаючи гроші на благодійність.
Також може бути. Це стосується абсолютно будь-якої сфери, але пам'ятай, ти не можеш використовувати це все в кредит і думати, що ти далі будеш просуватися і далі якось буде твоє життя налагоджуватись і працювати, і йти далі. Баланс є у всьому. Але також я би б хотіла поговорити тут і про те, що не потрібно з цим перебільшувати, окей? Тобі не потрібно самій настільки проявляти ініціативу до цього всього, щоби гнатися за чимось і йти в плюс, в плюс, в плюс. Інколи цей плюс, він може зіграти з тобою такий, знаєте, злий жарт, тому що ти можеш переборщити з чимось з цими енергіями і будеш навпаки відчувати це вигорання через те, що ти будеш думати: ой, так я допомагаю людям, я така класна, я така, я те все так стараюсь, але це не працює. Це не працює, тому що ти вже переборщуєш. Ну, типу, ти вже починаєш прям, ну, кудись летіти, незрозуміло куди. І від цього ти відчуваєш це вигорання. Просто так занадто ініціативним теж не дуже добре бути. Тому що якщо ти будеш лізти, наприклад, до якихось людей з якимись порадами, які тебе не просять, то ніхто тобі за це не віддячить. І потім ти будеш розуміти, що, о Боже, так я вигораю просто через те, що я пропоную свою послугу, а мені не відповідають, а мені не дають похвалу, а мені не повертаються з якимись іншими там допомогами чи так далі. Це все дуже просто, просто через те, що та людина, до якої, наприклад, ти лізеш, вона не потребує твоєї допомоги. То не потрібно це давати, тому що, ну, це не потрібно, це так не буде працювати. Тільки ті люди, які, в принципі, доростають до фази, що я хочу отримати цю допомогу, будь ласка, допоможи мені, ти дуже хороший спеціаліст, я бачу тебе як свій приклад, я бачу тебе як помічника. І якщо така людина звертається до тебе, то, будь ласка, ти можеш допомагати, але не лізь зі своїми порадами, не встромляй свого носа туди, куди тебе не просять. Тобто пам'ятай про цей баланс, проявляй ініціативу, але не потрібно з цим перебільшувати, тому що Всесвіт любить баланс, і ти мусиш вміти балансувати у цьому законі. Дивись, ще дуже-дуже важлива така ремарка. Намагайся не гнатися за чимось занадто. Роби це з задоволенням. Не потрібно примушувати себе щось почати робити з такою емоцією, ніби ти мусиш це зробити. Не роби такого. Роби це з задоволенням, роби це з світлими енергіями, роби це з вдячністю. Тому що коли ми починаємо фейкити, це потім повертається до нас, тому що повертається перший закон, подібне притягує подібне, розумієш? Тому знай те, що ти мусиш балансувати, ти мусиш знаходити оцю середину, мусиш усвідомлювати те, що не потрібно це робити, примушуючи себе. Ще одне те, що хотіла би додати до цього, це що коли ти вибираєш тільки забирати, то це робить тебе важкою в енергетичному плані, і ти просто перестаєш далі просуватися по своїм цілям, по своїм бажанням, по відкриттю своїх енергій, по пропрацюванню себе і розвитку себе, просто тупо через те, що ти занадто важка, ти занадто багато взяла цього кредиту, ти занадто багато винна цьому світу. Тому пам'ятайте, що тобі так потрібно це робити, так потрібно балансувати, не лізти, куди тебе не просять, і фокусуватися саме на позитивному відданні, на позитивних вібраціях, які мають виходити з тебе. Не роби це примусово, роби це щиро. І третій закон, який сьогодні ми з тобою розглянемо, це закон плати. За все потрібно платити. Всьому є своя ціна. І давай зараз подумаємо з тобою разом. От скажи мені, будь ласка, коли ти йдеш до магазину, коли ти купуєш якусь річ, коли ти купуєш якусь послугу, ти за це платиш? Так? Так. Коли ти бажаєш комусь зла, коли ти нещира, коли ти погано ставишся до свого організму, недбайливо відносишся до себе, ти платиш чим? Здоров'ям. Нервами, здоров'ям, хворобами і так далі. Тобто це все працює таким чином. У всього є своя ціна. І давай не забувати про те, що ці три закони, про які я зараз говорю, вони, в принципі, всі взаємопов'язані. Тобто, якщо ти будеш давати буст тільки в один бік із трьох, це не буде дуже сильно працювати. Тобі потрібно усвідомити те, що ти маєш балансувати між усіма трьома. Давай повернемося до цього третього закону. Отже, також це стосується абсолютно всього. Якщо ти береш в кредит, якщо ти не платиш ту ціну, за яку ти береш цей продукт, неважливо, неважливо абсолютно. Я говорю про продукт, в принципі, абсолютно все, що тебе оточує, починаючи від послуги, закінчуючи е- вкладанням в свій організм, так? Ну, абсолютно все. Тобі потім це повертається, тобто всьому є своя ціна. І дивись, навіть на дуже простому прикладі тобі поясню, так? Не тільки здоров'я, кар'єра і так далі, і плата за щось матеріальне. Наприклад, плата за мій продукт, який я тобі даю, так? Я роблю відео, подкасти на YouTube. Твоя плата, наприклад, може бути залишити коментар, підписатися, поставити лайк. Це ж, ну, це займає хвилиночку, секундочку, навіть, навіть секундочки не займає. Але таким чином здійснюється цей обмін енергії. Ти платиш цю ціну, і тобі насправді нічого це не коштує. Але коли ти будеш це робити, коли ти будеш віддавати щиро свою ціну, то тобі буде повертатися. Розумієш, навіть в таких малесеньких дрібничках, але це працює. Це починає рухати енергії, які є, в принципі, повністю ось навколо тебе. Це починає рухати цей баланс, тому що ти ресурс, але ти й поглинач, і ти мусиш це усвідомити. Якщо ти будеш тільки поглинати, забирати, не віддавати, то це буде притягувати подібне. Тобто знову буде все повертатися ще до першого закону. Розумієш, як це працює? Я би хотіла, щоб ти зараз продумала ці всі три закони, як воно співзвучне з твоїми думками? Чи прийшла тобі якась ідея до того, яким чином ти можеш пропрацьовувати ці закони? І, до речі, знаєте, я подумала про те, що давайте я про них ще детальніше з конкретними прикладами напишу в своєму телеграм-каналі. А ти заходь, підписуйся, і там буде багато чого корисного. Ось так це все працює, ось так це все взаємодіє. І ти мусиш розуміти те, що якщо в тебе десь там проскочив якийсь інсайт після моїх слів, то знай, ти на своєму вірному шляху. Ти мусиш розуміти те, що нічого не буває просто так. Рано чи пізно хтось постійно отримує по заслугам. Рано чи пізно щастя буде, перемога буде, все хороше буде. Тому що якщо ти щиро віриш в щось, якщо ти щиро йдеш в тому напрямку, в якому ти хочеш жити, якщо ти звільняєшся від негативних емоцій, від ось цієї крадіжки, кредиту, який ти береш від Всесвіту, але ти не повертаєш, то знай, ти на правильному шляху. Перестань просто поглинати, перестань бути на цій сходинці. Іди далі. Іди далі, рости далі. Тому що коли ти починаєш це робити, коли ти починаєш рухатися, коли ти починаєш з задоволенням робити речі і відкривати себе по-новому, то подібне притягує подібне, і це саме тобі буде повертатися. Повір мені, я цьому приклад, я це знаю, і я зараз живу своє життя, яке я дуже давно хотіла жити, але через те, що в мене тупо були ці самі установки, і я не знала, як пропрацьовувати і як розуміти навіть ось ці три елементарних закони Всесвіту, в мене не йшло нічого далі. Я не просувалася. Зараз я йду вперед, я кайфую, і я реально відкриваюся постійно, постійно працюю, постійно кайфую, постійно бачу нове, поглинаю нове і продукую нове. Тому, будь ласка, запам'ятай ці три закони, заходь в телеграм-канал і читай ще більш детально, конкретно приклади, яким чином ти можеш зробити буст у своєму житті. І на цьому я би хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Дуже вдячна тобі за те, що ти мене слухала, і пам'ятай, в тебе все обов'язково вийде, тому що ти на правильному шляху.